Вітаємо! Ми кураторки виставки «Мені наснились звірі». Це Катерина Яковленко, я Галина Глеба, і ми запрошуємо вас на нашу відеоекскурсію цим проектом.
Наша виставка, як вже Галя сказала, називається «Мені наснились звірі». Вона ніби відсилає до чогось уявного, але насправді присвячена документальним подіям, тому, що зараз відбувається в Україні, російській воєнній агресії. І звертаючись до чогось фантастичного, нам хотілося у такий спосіб проговорити про війну і показати її з іншої перспективи, показати її через досвіди художників і художниць, через досвіди людей, які воюють, наприклад, на фронті або проживають це як очевидці. І, скажімо, справа ви бачите дві дуже документальні роботи, тому що вони фіксують те, що люди переживали і відчували на початку повномасштабного вторгнення і в перші дні. І це одна з робіт, це Анастасія Пустоварова, яка малює свій сон, який їй наснився. І друга робота – це Богдан Шумилович, це частина архіву, яким наразі займається Центр міської історії у Львові, і вони збирають щоденники війни, а також сни, які люди документують, те, що вони бачать зараз.
Примітним є те, як на початку повномасштабного вторгнення багато людей відчували певні такі візіонерські передчуття війни, і проявлялися вони саме в образах тварин, різних тварин. Комусь снилися поранені тварини і ті, які страждають від якогось зовнішнього впливу. Іншим снилися тварини як образи агресії. І ці образи стали такою титульною складовою і початком нашої експозиції, який занурює глядача в емоційний стан напівсну, напівмарення і власного проживання власного досвіду.
Це серія, яка називається «Подвійна експозиція». Це серія малюнків, які робить художниця з Києва Інга Леві. І вона наносить на ці малюнки дві такі реальності. Перша реальність стосується війни, а друга реальність – це те, що стосується її повсякдення, або якихось новин, нібито не пов'язаних з війною напряму, але, безперечно, вони перетинаються, і в той спосіб, як вона це робить, вона показує всі ці зв'язки однієї реальності з іншою.
Важливим у цій серії є також те, що Інга Леві виступає в нашій експозиції як людина, яка перебуває поза Україною більшу частину часу, і тому ті реальності, які вона поєднує, нашаровує на своїх зображеннях, вони зазвичай стосуються перебування за кордоном і проживання якоїсь умовної мирної реальності, поєднуючи її з перебуванням головою і думками в реальності війни і військової агресії в Україні.
І також, кажучи про сни, Інга Леві робить дуже багато малюнків, майже щодня їх створює. Ми зробили вибірку для нас, і останній день в цій вибірці, яку ми обрали, це 156-й день, в якому вона пише про те, що їй наснились обстріли, і наступного дня ми дізнались про обстріл і бомбардування тюрми в Оленівці. І через це ми теж хочемо поговорити про... Тут ми теж показуємо цей сон і це марення як не лише щось позитивне, а і те, що в цьому сні може відбуватись будь-що, але важливо те, що після цього марення, після цього сну ти потім прокинешся і він скінчиться. І це теж важливо було показати в контексті травматичного досвіду і дати розуміння того, що з ним можна, його можна опрацювати і можна вийти з цього стану травматичного. Наступна робота в нашій виставці – це робота Анни Звягінцевої. Вона називається «Те саме волосся», і ця робота народилася у діалозі з галереєю, яка їй запропонувала зробити роботу. Але, як ми бачимо, цією роботою є скріншот з цієї переписки. Власне, колега Ані питає, як вона, і в той день теж було дуже багато обстрілів, і вона побачила на одній з фотографій фотографію дівчинки, яка має дуже довге кучеряве волосся, і їй це нагадало волосся, яке має її ж донька. І для мене для нас ця робота – це теж про цю перспективу сприйняття новин, про те, що, на жаль, для багатьох українців, які бачать документальні свідчення з війни, вони розуміють, що на цих фотографіях не є абстрактні люди, чи це не є абстрактні ситуації. Всі ці люди, всі ці ситуації, всі ці міста мають прямий стосунок до них і пряме відношення до них, до їхньої біографії і історії.
Поряд із цією роботою, власне, навпроти неї розташована серія Євгена Голубєнцева, художника ательє «Нормально», яка представляє також щоденниковий формат розповідей і замальовування художником днів перебування в окупації. Ті щоденники і ті аркуші, які ми представили в експозиції, належать до березня і квітня місяця. І примітно, що на усіх цих зображеннях, які поєднують між собою якісь документальні образи, побутові ситуації, також присутні такі гіперболізовані і перебільшені, навіть драматизовані образи техніки, яка набуває форм диких звірів з пазурями, з зубами, яка є дуже асоціативною, дуже лякаючою. І художник таким чином передає ту закриту реальність окупації, в якій, власне, він перебував і з якої в квітні місяці зміг звільнитися.
Наступна робота в нашій виставці кореспондує із роботою Ані Звягінцевої, із Євгеном Голубенцевим і розповідає теж про досвід війни, але цього разу це діти, які ходять є учасниками програми «Артсвіт дітям» у Дніпрі, і це діти, які живуть у прифронтових містах, і діти-переселенці, які з лютого місяця почали щоденно займатися художніми практиками зі своїми викладачками в Дніпрі. І ми запропонували їм помислити про те, спробувати створити фантастичних тварин, як вони собі їх уявляють, що це за тварини, і розказати їхню історію. Примітно, що всі вони, безперечно, мають стосунок до війни, не дивлячись на те, що форма цих тварин дуже казкова, вони зроблені з яскравого пластиліну, але назви і історії цих створінь, вони відображають нашу трагічну реальність. Вони всі борються з тими, хто роблять боляче близьким, наприклад, або захищають тих, хто потребує цього захисту. І в цій дитячій рефлексії ми теж знаходимо цю документальну складову і те, як війна проходить в наше повсякдення, як вона проходить крізь наші сни, в наш побут, і як вона вплине так само на наше майбутнє.
Ще й тому для нас важливо було підкреслити не тільки самі яскраві, кольорові, фантастичні образи і зовнішність цих фантастичних створінь, їхній облік, але й показати, що за цією яскравістю і дитячою фантазією десь на периферії свідомості залишаються оці монструозні, часом лякаючі образи, яким необхідно давати місце до прояву і вияву, тому що непропрацьовані травми пізніше перетворюються в труднощі з реальністю, з якою ми пізніше можемо зустрічатися.
В експозиції ви також бачите лайтбокси, це 5 лайтбоксів, зроблених на основі фотографій Точніше, документації війни. Це зображення, яке надають дрони через тепловізор українським військовим, і це звільнена українська земля. І ці роботи надані нам українськими військовими, які є частиною Збройних сил України. І ми хотіли в такий спосіб, по-перше, теж показати досвід і природи, і землі. Надаючи нашій виставці цю метафору казкового лісу, ми не могли обійти цей образ землі. І, безперечно, цей погляд на неї зверху дає нам розуміння того, наскільки вона велика, а також наскільки великими є пошкодження, завдані їй внаслідок бойових дій.
Цікавим є і те, що окрім зйомки української землі і території з повітря, у цих зображень з тепловізора є оцей унікальний специфічний пекучий колір і гама. І оця пекуча українська земля, яка геть по-іншому сьогодні нами сприймається, є такою важливою частиною і елементом експозиції і набуває свого художнього втілення і художнього прояву у трактуванні українцями і своєї країни, і своїх географічних територій, своїх природних надбань. У нашій казковій виставці є і фантастичний ліс, як своєрідна територія, через яку казковому герою необхідно пройти, як через біль, втрату і травму, прожити її, зіткнутися з неминучою реальністю, усвідомити, аби рухатися далі. Таким елементом експозиції у закритому просторі є панорама, фотографічна панорама художниці і фотографки Яни Кононової, яка представляє зображення з Ізюмського лісу. Це драматичний, трагічний для нас час, коли усі разом ми виявили чергові поховання в Ізюмському лісі на деокупованій Харківщині. І саме цю документальну зйомку художниця представляє як таку панораму людей, котрі і проходять цей процес ініціації. Вони одночасно є героями цієї фантастичної казки і перебувають у цьому лісі, і є тими, хто допомагає нам боротися із цією жорсткою реальністю, допомагає нам долати ту трагічність, в якій ми всі колективно опинилися, допомагає нам ховати загиблих і допомагає нам рухатися далі поза цей простір ініціації, цей часом жахаючий ліс до інших елементів експозиції та інших художніх досвідів.
Перед вами графічна поема Дарини Гладун та Лесика Панасюка «Відмиваємо біль зі слів, наче кров».
І кажучи про різні досвіди, нам теж важливо розуміти те, як ми говоримо про війну, в який спосіб, які ми слова обираємо. І важливо те, що тут слова теж набувають дуже яскравої візуальної форми. І вони стікаються так, як це ніби стікались би сльози, чи дощ, чи вода з гори. Це теж дуже важливо через те, що ця графічна поема, вона стає чимось, що починає жити не лише як література, але і сам образ дуже поетичний, теж природній, але теж базований на особистих почуттях і переживаннях.
І у кожній казці майже завжди є неприступна фортеця, яку відважно захищають і боронять безстрашні воїни. Історію про таку фортецю, про неприступну скелю, до якої не можуть підібратися вороги, яка перебуває в облозі, для українців загалом і в нашій експозиції, зокрема, є фортеця Азовсталі. Це одноіменний фільм «Фортеця Азовсталь», створений Дмитром Козацьким з позивним «Орест» та Юлією Гонтарук, які спільно зафільмували останні дні Азовсталі. Орест, який перебував на Азовсталі, створив набір образів, а Юлія Гонтарук змонтувала це таким художнім чином в візуально-поетичну оповідь з звуками, з відгомоном в стінах і в металі цієї зруйнованої фортеці Азовсталі, де примітним є образ героя, який дуже побутово, навіть буденно закурює цигарку в цій направду фантастичній і героїчній фортеці, що вистояла свої найскладніші дні, і демонструє останні дні Азовсталі перед виходом батальйону «Азов» з облоги в полон.
Наступною роботою на виставці є робота, це живопис Каті Бучацької «Горинська вохра». Ця робота, на перший погляд, є абстрактною, ми нічого не бачимо, окрім жовтої фарби, але історія цієї фарби є і темою, власне, і формою. І Катя Бучацька перебувала у Львові у перші дні повномасштабного вторгнення і шукала собі фарбу, зрозумівши, що зазвичай художники користуються фарбами, які виготовляються в Санкт-Петербурзі, але, безперечно, з того часу неможливо користуватися цими фарбами, і ці фарби так само мають Дуже важкий контекст в даний момент, і вона почала питати, які фарби українського виробництва вона може купити, які є в наявності, і виявилось, що на той момент вже дві фабрики були розбомблені і пошкоджені, і лише одна волинська залишалась. Але думаючи про те, чим є фарба, з чого вона складається, як вона створюється, і про її матеріальність, вона зрозуміла, що фарба робиться з землі. І наступним її кроком і рішенням було поїхати у місця, які мають травматичну історію і пам'ять, і вона збирала цю землю з цих місць. Наприклад, в Гостомелі це був кратер, з якого вона її брала, і частково ця земля була із рештками будинків, із якимись ще частинами речей пошкоджених, і вона її просіювала і далі робила вже фарбу. І на даний момент це серія з трьох живописних робіт. Ми на виставці експонуємо лише одну і також супроводжуємо її теж скріншотом, щоб пояснити закордонному глядачеві про цю процесуальність, як це відбувалося, що робота має дуже матеріальний особистий контекст до цього.
В експозиції вона також має і свій доданий метафоричний сенс, бо це образ втраченої землі з іншим значенням і іншою конотацією, тобто втраченої можливості як такої. І ця можливість, зокрема, представлена в неможливості більше працювати з українською фарбою, в неможливості більше працювати з певним тоном фарби, з необхідністю шукати нові альтернативні засоби до виразності, нову мову, нові значення, котрі не працюють наразі так, як працювали раніше. Це про зміну реальності, про її трансформацію і про певний процес перехід від минулого до певного поки що неусвідомленого і незрозумілого майбутнього.
Ну і, власне, важливо те, що у нас, говорячи про щось дуже, наприклад, тверде і міцне, як про землю, про що має те, що ми там називаємо ґрунтом, те, на що ми можемо стати і опертися, ми в той самий час говоримо про те, що вся ця матеріальність, вона дуже крихка, і нам важливо говорити про це ще в такий флюїдний спосіб, тому що ми самі, як люди, які проживають цю війну і перебувають в цьому контексті, ми також перебуваємо в пошуку про те, як правильно про це говорити, які образи виникають. І ми дозволяємо собі не констатувати ці факти, а мислити про це як про процесуальність, як про те, що відбувається в даний момент з нашими досвідами, з нашими життями, з нашою країною.
І звідси ми переходимо до фінальної частини експозиції, до такого завершального образу. Він дуже крихкий, він матеріальний, проте реагує на все, що відбувається навколо. Це текстильна серія робіт художниці Ольги Федорової, на яких вона прописує свої відчуття як поезію, як тексти, як навіть своєрідні молитви. І кожна з них є дуже наративною, якісь дуже войовничі і бойові, і виглядають вони як такі войовничі хоругви, як прапори, як стяги, на яких прописані певні лозунги, ідеї і образи. Інші ж з них, навпаки, є дуже чуттєвими, емоційними, навіть такими внутрішньо трагічними образами і асоціаціями, які також вміщаються в поетичну форму, однак більш подібні на молитви.
Ну і тут важливо сказати, що наша виставка, безперечно, дуже з одного боку абстрактна, бо ми звертаємося до снів, до фантазії, до чогось уявного з одного боку. Але з іншого боку, нам би не хотілося теж говорити про війну як про щось абстрактне. Ми впевнені, що потрібно називати речі своїми іменами. І коли ми готували цю виставку, в нас був вибір, ми думали включити документи і свідчення ще зроблені російськими солдатами, наприклад, але після Ізюмського лісу і після Ізюмської трагедії ми вирішили від цього відмовитись, щоб не давати агентності нашому ворогу, але ми все ж таки розуміємо, що він тут присутній, і він присутній як і в тінях від скульптур дитячих, він присутній у розбомбленій українській землі на півдні України, він присутній у фільмі Дмитра Козацького та Юлії Гонтарук і в багатьох інших роботах, але в кінці цей образ набуває ще більш конкретних форм. Це імперія, яка здохла, це остання робота, яку бачить глядач на цій виставці. І для нас важливо те, що ця імперія, коли глядач проходить цю виставку до кінця і бачить всі ці битви і всі ці трагічні події, що зрештою в кінці ця імперія падає, і він бачить вже те, що відбувається після цієї смерті, цю констатацію. Для нас це було важливо, бо ми впевнені, що так воно і відбудеться, і Якщо вже говорити про якусь фантастичну складову і розповідати сучасні казки, навіть про сучасні трагедії, ми би бачили фінал ось таким.
Ми дякуємо вам за увагу до цієї виставки, до нашої екскурсії і розповіді про цей казковий ліс, про цей магічний простір і про ті сни, які нам наснилися. Ми намагалися поділитися своїми враженнями, переживаннями і розповісти про ті сни, що ми бачили і які з них збулися. І також ми радо запрошуємо вас за нагоди, перебуваючи в Любліні до 5 лютого, відвідати нашу виставку, ознайомитися з цією експозицією і пережити власний досвід, пройшовши цей шлях через казковість і цей фантастичний ліс до перемоги добра над злом.